Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко у своєму житті. Отже, сьогодні буде збірна солянка всього, <laughs> що відбувалося за, не знаю скільки, 2, 2,5, 3 тижні, тому що не знімала влогів, не було про що насправді, тому що трішки вигоріла, мабуть. Провалила вернісаж осінніх барв, тому що не починала тих стартів, які мала розпочинати. По списочку, по графіку, по своїх планах. Бо так сталося, бо я просто вигоріла і все. І мені було цікавіше прибирати, вигортати, дерти і бо знати що, ніж сісти і пов'язати. Так буває в мене два рази в рік, я так зауважила, <laughs> що так буває два рази в рік. Фізична втома якась, якісь сімейні драми, якісь переживання, хвилювання, вони вибивають. Вони вибивають з колії, тому я з неї вилетіла надовше, ніж переважно, але вже як є. Тому у вільний від якихось справ час, замість того, щоб сісти і пов'язати, я грала ігри на телефоні. <laughs> Саме так, я скачую собі кілька ігор і граю просто ігри на телефоні. Я вимикаю все. Ну, такий в мене спосіб перезавантаження. Перезавантажилась, тому що з завтрашнього дня <laughs> у нас стартує іграшковий бум осінь. Вже є більше 30 учасниць, багато учасниць таких, що не мають каналів, вони будуть брати участь в Інстаграм, Телеграм. І це дуже приємно, що люди якось трішечки виходять з своєї якоїсь такої мушлі і заходять в нашу спільноту. Мені це дуже приємно, тому що якось глядач, коли сидить з іншої сторони, я точно пам'ятаю про себе, коли я так дивилася на... Ну, в мене одна асоціація, тому що це дівчата, з яких я починала дивитися YouTube, це Марина Добрі Іграшки і Олеся З Миргорода. Ось, тому це дві таких дівчини, з яких я починала, і мені здавалося, що це якісь, ну, просто зірки недосяжні. Вони от такі от, вони все вміють, вони все встигають, все в них круто. Ось, але з часом, ну, цей міф розсіявся, звичайні люди, прості, зі своїми якимись справами, проблемами і своїм хаосом в маленькому житті. І тому не треба думати, що ми якісь зірки, якісь великі блогери. Так, ми блогери, тому що так називається людина, яка веде канал і про щось розповідає, вона називається блогером. Все. Так як кухар, так як будь-що. Ось вчора Андрійко запитав, скільки я заробила на Ютубі, і ми порахували, що я заробляю на Ютубі 3 гривні в день. <laughs> Ось, тому знімання, монтування, воно забирає дуже багато часу. Ви, хто це робить, той добре знає, і скільки займається часу, якісь влоги, тим паче, майстер-класи – це просто непосильний труд, тому що дуже уважно треба послухати все, що ти кажеш, бо сам по кожному твоєму слову буде в'язати людина, і треба, щоб все вийшло. Тому це неймовірна робота <laughs> зі зарплатою, в моєму випадку, 3 гривні в день. Якось так посміялися, <laughs> попрозивав мене мільйонеркою, і на тому сталося. Але в загальному ось такі от реалії Ютубу. Тому тішуся, що дівчатка додаються, тішуся, що починається тиждень стартів, настрій піднявся і вперед. Так? Що було за ці всі дні, коли мене не було? Отже, спочатку я знімала малюсінькі шматочки, тому в хронологічному <laughs> якомусь порядку буду їх старатися, намагатися вставити. Спочатку була морока з жилетом донечки, на якому я згоріла, тому що мені нічого не виходило. В загальному все вийшло. Залишився, як то кажеться, останній штрих. Ось, але мороки було багато, тому вставляю про жилет. Вирішила сьогодні дов'язати жилет донечки і зробила розрахуночки, вив'язую безвідривно і скіс, і заглиблення, і по візеруночку тут хочеться продовження візеруночка. Але тут так багато розворотів, тому що товстенька ниточка і мало рядів, і виходять розвороти в кожному ряді. І розвороти, і подвійні ці петлі, і якщо я буду робити тут накиди, щоб хоча б тут зберегти візеруночок на плечі. Не знаю. Не знаю, як мені це зробити, тому що реально не виходить. Мабуть, розпущу і попробую все-таки зберегти хоча б тут візеруночок. Не знаю, не знаю. Не знаю, не знаю. Ось така дилемка, тому що якщо тут робити два накиди біля центральної лицевої, то тут потрібно буде робити по дві разом. Але тут же розворот, і по дві разом неможливо буде робити, тому що я вже пройду цей відрізок. Тоді будуть збільшуватися петлі.
І тут, як бачите, зразу давним-давно у мене розвороти, і вже тут я в'яжу без... Ну, ви мене зрозуміли, хто в'яже. Не знаю, що робити і як вийти з цієї ситуації, чи пров'язувати накиди і відразу по дві разом за накидами. Ну, принаймні спробую. Принаймні спробую. Буду в'язати накиди і біля них відразу дві разом. Подивлюся, на що це буде схоже. Іду спробую. І що я вам можу сказати, воно мені не йде. Вив'язала, скіс плеча занадто косий, треба перераховувати, товстенька ниточка і не так все легко і просто виходить. Тут, якщо дотримуватися дірочок, значить треба робити тут збавляння одне, щоб був скіс, і ще одне збавляння, щоб не збільшувалось полотно. Щось намудрувала, напотувала, некрасиво. Думаю, друге плече попробую по-іншому, попробувала по-іншому, збавлянечка робила тут, теж некрасиво, взагалі некрасиво, а потім ще побачила, що тут не дотрималася візерунка. Одним словом, ні так, ні так не гарно. Отже, взяла я другу пілочку, почала вив'язувати іншим способом. Зрозуміла, що тут в мене замало, я залишила петель, виходить негарна горловинка, дуже вузька, тому лишила більше петель не чіпаних і вирішила збавляти в кожному четвертому ряді, а не в кожному другому. І теж це мені не подобається, тому що, вив'язуючи, знову ж таки, візерунок, воно захиляє якось сюди. Чого воно так захиляє, я не можу зрозуміти. Тут я вже дірочок не робила, щоб не збавляти по 100 мільйонів петель. І воно все рівно не виходить. Я вже зняла зі спиць, хотіла розпускати, але вирішила ще показати. Ну, в загальному вже горловинка, така форма горловинки може бути. То, що ще з цим візерунком треба перепридумати, таке вив'язувати дірочки і звідси, і звідси, але тут збавляти вже не по дві, а по... Не по дві разом в'язати, а по три разом, чи я Бог його знає, коротше. Воно, коли немає досвіду і не наточено на ці візерунки, то воно йде дуже туговастенько. Я розумію, що якщо є накид, має бути збавляння. Я все це розумію, але воно не виходить. От я собі зробила так, щоб було, як я собі думала, що повинно бути гарно, а воно закосило в зовсім іншу сторону візеруночок. Вихилило зовсім в іншу сторону, тому що я тут не давала дірочок, щоб дуже багато збавлянь на кучу не було. І не виходить. Все, пішла переробляти. До зустрічі пізніше. Далі, в основному, всі вихідні проходили В роботі над кімнатою донечки ми то їздили щось закупляти на ремонт, то ми працювали в кімнаті, ґрунтували, білили, шпаклювали, видирали все зубними щіточками з донечкою, тому що до того, як пробили дірку в стіні, дуже був грибок, і цей грибок в'ївся, це треба було все відмити, відшурувати, кімната пустувала, стояла, тому треба було все добряче відмити. Ми це все відмивали, потім клеїли шпалери, ґрунтували стіни. Дуже-дуже багато роботи, просто неймовірно. Вихідні дні в мене виявлялися значно трудоємкішими, ніж робочі дні, і втомлювалася я значно більше. Тому виходило так, що вихідні без вихідних, і ну, реально, вже коли маєш ту хвилинку на роботі часу, коли всі люди якось розсосалися, коли я спочатку бігла і в'язала кілька петель, то зараз я просто сідала хоч трошечки відпочити, тому що справді втомилася. Ось, тому з в'язанням якось так. Про ремонт теж вам ставлю малесенький кусочок. Ну, що я вам можу сказати? Пройшов тиждень, в мене знову вихідні, і побілили ми відкоси. Аліночка відмила гарно двері, відкоси на вікнах, вікна помилися, батареї пофарбувалися. Під батареями і аж внизу пофарбувалося. Тут теж так само, тому що колись ми заклеювали там шпалерами, але занадто вузька полоска і батареї, і воно завжди відклеювалося і виглядало неакуратно. Вирішили зафарбувати.
Ось, так що відмили плінтуса гарненько і будемо зараз клеїти шпалерки. Алінка пішла розводити клей і будемо приступати, бо вже вечір, ще завтра вихідний, але завтра маємо їхати на відкриття магазину айфончиків. Це моя дуже-дуже добра коліжаночка, вона відкриває магазин, тому їдемо трішки відпочивати. Ну і якісь, звичайно, побутові штуки, якесь варіння їжі, <laughs> прибирання. Воно теж від того ніхто нікуди не дінеться, миття посуди, нас є п'ятеро. Коли Аліночка там на роботі, то нас четверо, але в загальному поїли, треба помити, треба підготувати, треба якийсь десерт, треба якась ракабанька. Морква на зиму ми перетираємо, ховаємо маленькі кульочки порційні в морозилку, і буряк цього року теж ми ховаємо в морозилку. Так, спекла сьогодні лінивий наполеончик по рецептику Оксанки, мої улюблені пательки. Дуже смачно вийшло, дуже смачно. Теж на око, плюс-мінус, нічого не міряла, не важила, отак от. Ось, а тут в нас три каструлі червоного буряка, він відварений. Цього року мені буряк покрали, залишили тільки ось такий величезний. Він не надто червоний. Ну і не виглядає він в каструлі таким великим. Так, тримай. Я вам ось так от покажу, якого він розміру. Ось, ну і бачите, колір не дуже. Відварили, зараз почистимо і будемо з Андрійком терти на старенькому комбайні. За ніч відсідеться сік і будемо ховати в морозилку, тому що в мене підвали дуже погані і нічого не зберігається. Моркву вже діти з мамою перетерли, поки я була на роботі. Ми з Андрійком зараз маємо таке завданнячко. А ще був дуже гарний день, коли ми з донечками навели красу. Я вже навіть не пам'ятаю, коли я останній раз наводила щось на своєму обличчі, окрім посмішки на 25 баксів, і навели красу, тому що моя коліжаночка, моя бувша співробітниця Таня, ми з нею працювали в одному з ресторанів Тернополя, півроку пропрацювали разом, і вона перша розкусила всі нюанси і втікла, а я вже дочекалася до чогось гіршого, коли мене втікли. Ось, тому прекрасна дівчинка, самодостатня. Вона відкрила свій магазинчик з айфонами, має своїх постачальників, відкрила ФОП. Ну, там дуже-дуже багато роботи зроблено, тому що ну, наша держава не є проста бюрократично, все було дуже важко, але вона це зробила. І мала свій магазинчик в центрі міста, але він був неприбутковим, тому що місце було не не дуже. І вона переїхала. І було нове відкриття. Відкриття було в мій робочий день, тому ми на відкриття не попали. Тим більше Аліночка була на роботі, Настуня в школі, я теж на роботі. Тому ми перенесли це все на суботу, коли всі троє були вихідні, і ми поїхали в гості до Тані. І про це зняли ролик для Тані, просто такий в підтримку, цікавий. Люди подумали, що магазинчик відкрили ми, а ні. Просто ми їздили в гості до власниці, до чудової дівчинки Тані. Ось, про це теж є малесенький ролик.
Ти не знаєш, де придбати айфончик і всі аксесуари до нього?
Ти не знаєш, де швидко та якісно відремонтувати свій гаджет?
Ти не знаєш, де найпривітніше обслуговування?
Тоді тобі в магазин «Твоє яблуко».
І ось такі справи цих 3 тижнів, ось такі справи. Все. Зараз вам покажу, як я готуюся до іграшкового буму, що я планую в'язати. Плани в мене, як завжди, 5 стартів, ля-ля-ля. <laughs> Подивилася по статистиці своїй в блокноті. До речі, один з днів я майже цілий день я згадувала, що я в'язала, з дітьми спілкувалася, що ми в'язали взагалі всі разом, тому що я не записувала, дуже багато часу всього я не записувала. А тут Ліля подзвонила за ці брелочки, до речі, ще брелочки ми фасували з Настунею, закінчували. Ось, з цими брелочками я почала працювати, думаю, боже ж, нічого не записала, відкрила блокнот, а там дуже давно ніхто нічого не записував, і я зрозуміла, що десь я трохи стратила і упустила, тому стала записувати все. Ну, це теж пішов практично цілий день, тому що реально, поки ми почали переписувати, згадувати, що кому, куди відправляли. Інстаграм я не веду, отже, по Інстаграм зорієнтуватися мені дуже важко. Якось я випала з життя такого розміреного і записаного, як я люблю. В мене все всюди записано, скільки вив'язала, що коли, де брала участь, що встигла, що не встигла. Ну, я це полюбляю, такі всякі запісюльки. Ось, генеральне прибирання в кімнаті після того, тому що зрозуміла, що вже теж всі корзинки зайняті чимось непонятним, ні одного гачка в гаманці немає. Почала це все вигортати, маю багато гачків, виявляється, спиць в мене теж дуже багато, але вони всі були розкидані по всій хаті, десь в якійсь шухлядці, десь в якійсь корзинці, десь в якійсь проектній торбинці. Одним словом, був великий-великий переворот в кімнаті. <laughs> Не можу сказати, що я довела все до суперкласного кінця, але я ще в процесі. Але з сьогоднішнього дня я почала процес засирання корзинок. Я готувалася до іграшкового буму. Отже, першим проєктом, який я буду в'язати, розпочинати в'язати в іграшковому бумі, це хлопчик-каштанчик від Лисенко Інни, Інна Амі Toys with Love. Отже, це був розіграш. Мене позначили в коментарі під розіграшем, я зайшла глянути, що там, тому що багато дівчатка справді позначають, але відсутність часу я глянула, лайкнула і побігла далі. Тут я вирішила взяти теж участь, <laughs> ляпнула вподобайку, розпоширила і все, тим більше для мене незнайома була авторка, іграшка була дуже симпатична і я вирішила, що так, і я отримала майстер-клас. Я отримала майстер-клас, тому що автор вирішила подарувати майстер-клас всім, хто взяв участь. Ось така акція в неї вийшла, і ось ниточки заготовлені для цього хлопчика-каштанчика. Так, далі, може пам'ятаєте, в мене є на каналі відео, де я прошу задонатити для хлопців 23-ї бригади. Мій чоловік теж 23-й, але це для інших хлопців, для чоловіка дівчинки, яка має сторіночку DBT Craft в Instagram. Багато майстрів дарували свої майстер-класи за певні донати. Я задонатила, написала, що майстер-класів мені не потрібно, бо я зараз не в'яжу, я не маю часу, у мене лежать ще не зв'язані майстер-класи, які я вже купувала, чи вигравала, чи виписувала безкоштовні. Тому я не буду брати майстер-клас і все. Ну, <laughs> але мене переконали, що якщо я задонатила, варто взяти винагороду, тому що дівчатка старалися і вони теж хочуть, щоб людина прийняла винагороду з гідністю. Тому я погодилася і я отримала два майстер-класи в подарунок. Це Хаски Лакі. Ось такі ниточки я собі приготувала. Це Єфремова Анастасія, Плюш Тойс Єфремова в Інстаграм. І муркотик. Муркотик від Ліночки Витворяшка Тойс. На муркотиків я приготувала ось такі ниточки. Далі буде ведмежатко. Я вже в'язала колись таке ведмежаток. Дуже подобається мені схемка, гарне ведмежатко. В'язала Софті Плюс. Зараз хочу зв'язати з Софті, тому що в майстер-класі саме Софті. Приготувала ниточки, тоненький гачок і буду в'язати його з Софті, тому що вже дуже давно хотіла справді це ведмежатко повторити. І далі буде міні-котик ЗСУ від Тані Янчу, але з плюшки. Я вже одного такого маю, буду собі пов'язувати, нав'язувати помаленьку, якби ще щось вискочила, якась лотерея, чи ще якась така Ярмарка, як була ото в сусідній нашій селищі, в сусідній громаді, я давала свої брелочки.
Подзвонила мені Ліля, яка просила підв'язати кілька брелочків на благодійну ярмарку, яка відбудеться цієї неділі. Я підв'язала, що могла, але не дов'язані були совенята і не попаковано, тому я подов'язувала совенят. Десь вони в мене там в самому низу. Ось. Поробила їм вушка, начесала гарненько, вони такі пухнасті, акрил гарно начісується. Ось, подов'язувала, пооформляла. Настуня допомогла мені все це попакувати, і совенятка, і всі іграшки готовенькі. Ось. А в'язання так і не йде.
На жаль, падав дощ і, на жаль, було дуже мало людей. І ті люди, які були, вони не готові були купувати і донатити. Вони приїхали позаглядати, вони думали, що раз військові будуть годувати, буде халява. Дуже неприємна ситуація, дуже неприємно і образливо за організаторів, за ту саму Лілю, це дівчатка, це військові, які поранені, яким потрібні протезування, і саме для цього організовувалася ця ярмарка, і це дуже обідно, тому що наготували багато їжі, яка полишалася. Наготували багато пряників, дівчатка напекли, оформили гарно все. Це все полишалося. Люди не хотіли купувати. Ну, брали глінтвейн, дівчатка пропонують, ну, 30 гривень пряник, візьміть, будь ласка, ще пряник до глінтвейну, глінтвейн 70, до слова. Глінтвейн брали, пряник, ну, нам не треба. Ну, візьміть, тобі треба чи не треба, це ж гроші не для того, щоб людині повернулося за вкладені кошти, так? Людина вклала і забула, їй нічого не вернеться. Але це гроші були для хлопців. Тому Ліля розчарована, я запечалена, але вже як є. Ліля спробує продати залишок брелочків і тих пряників, які дівчатка пекли в магазині, а їжу вони розвезли хлопцям по сусідніх якихось блокпостах чи військових частинах, чи де там хто там базується, вони собі знали і то розвезли ту їжу хлопцям. Ось так, працюєш, вкладаєш енергію, нерви, настрій, багато коштів, тому що тільки бензин, щоб виїздити це все на місце дислокації, повивозити, це теж так якби вартує грошей. Вони вклалися, але віддачі, на жаль, не було. Люди зажралися. Люди зажралися, люди забули, що війна. На превеликий жаль. Я мала говорити про іграшковий бум, так? Остапа понесло. Ну, все, ви зрозуміли, списочок в мене є.
Ниточки всі приготувала. Що встигну, що не встигну, ніхто не знає. Я собі була впевнена, що я розпочну 5 стартів у барвах. Я була впевнена на 100%, що бодай по дві петлі в кожному старті я зроблю. Але сталося так, як сталося. Про старти, про вернісаж осінніх барв буде підсумкове відео наступне. Тому там буде про це. А зараз я дуже дякую всім, хто мене дивиться, за ваші чудові коментарі, добрі слова, гарні побажання. Обнімаю вас всім своїм серцем. До зустрічі в наступному відео. Будьте здоровенькі, будьте щасливі всупереч всім обставинам, які у нас є, тому що печальки вони затягують в депресію, а депресія – це вже хвороба. Не допускайте собі хвороб, грійте ніжки і любіть себе. В будь-якій ситуації любіть себе. Цілую, люблю. Бувайте, до зустрічі в наступному відео.